Живіть до 100 літ – часте побажання, з яким давно варто попрощатися, бо можна жити й більше, при цьому залишатися активною та енергійною людиною. Як, наприклад, місцева мешканка, учасниця війни, ветеранка праці Ніна Пресняк, яка 1 листопада відзначила 100-річний ювілей. Ми завітали до Ніни Іванівни в її день народження. Неймовірна жінка з вражаючою силою духу. Вона живе в нашому місті з 1925 року, вивчилася на фельдшера-акушера та в 1940 році влаштувалась працювати на оздоровчий пункт листопрокатного цеху жерстекатального заводу, нині НМТЗ. В 41-му році була розрахована у зв'язку з евакуацією підприємства через війну.
На воєнний учет мене не взяли. Я ходила в воєнкомат, вони мене не взяли на учет на воєнний. І ті фельдшера, що зі мною робили, їх забрали. А я осталася. Осталася в Новомосковську. Війну я прожила всю в Новомосковську. І у 46-му році я работала у лагері военнопленных німців, який був у нас у Новомосковську в 11-й школі. От. Проробила там фельдшером.
Згодом пані Ніна вийшла заміж за військовослужбовця, офіцера, учасника бойових дій. Народила двох дітей – сина та доньку. Попрацювала в хірургічному відділенні міської лікарні старшою медсестрою, а через деякий час повернулась на завод. Стала завідувачкою оздоровчого пункту цеху емальованого посуду. Вже звідти пішла на пенсію. Однак продовжила працювати не за фахом.
Я старалася більше робити. Якщо людина більше робить, вона може довше й прожити. Надо працювати фізично, щоб кров розвивалася, щоб тоді людина більше енергічніша живе. А коли так тихенько, то вони швидше вмирають.
Жінка пережила Голодомор та Другу світову війну і в страшному сні не могла собі уявити, що доведеться побачити ще одну. Та Ніна Іванівна впевнена, скоро всі разом святкуватимемо перемогу. Онук ювілярки Володимир розповідає, бабуся надихає та підтримує всю родину, а з початком повномасштабної війни ще й заспокоює. Впевнений, секрет довголіття в сталевих нервах та вражаючій витримці.
Це треба також виховувати. А виховує це те, що з тобою відбувається. Коли людина там переживає голодомор, одну війну, іншу війну і все інше, воно, напевно, все разом і гуртує, і закалює, і є запорукою цього довголіття. Секрет в закалці. Тому що там, де ми, наприклад, у нашому році, і зараз йде війна, і по нам це видно, да, люди нашого віку, 40 років, 30 років, там, 50 років, ми знаходимося в стресі, знаходимося в паніці. Да? А люди цієї закалки, вони не показують ніякого стресу. Вони готові до всяких дій, і я думаю, що саме це і є залог того, що нерви і здоров'я їх удержують у у тому напрямку, куди вони йдуть, до довголіття.
В'ячеслав, правнук Ніни Іванівни, захоплюється бабусею.
Прожити, по-перше, 100 років, прожити Другу світову війну, так багато всяких труднощів в житті. Я вважаю, це треба вміти. Це не просто так. Бабусі хотів би побажати саме головне здоров'я, щоб ми ще дуже багато разів відмічали її день народження і сил.
Завітала цього дня до ювілярки і місцева влада та представники Ради ветеранів.
Ми просто пишаємось тим і хочемо всі досягти такого віку і рівня для того, щоб можна було згадувати з онуками, з правнуками і так далі зі своє життя. Вітаємо вас!
Дивлячись на Ніну Іванівну, таку життєрадісну людину, важко повірити, що за її плечима вже сотня років, ціле століття, зріз епохи. Бажаємо їй міцного здоров'я, бадьорості духу та родинного тепла.